Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я розкажу про насіння томатів, а саме високорослих сливок, які я буду вирощувати в цьому році. Я собі поставив за мету знайти саме такі сливки, які були б універсальні, тобто вони би були і смачні в свіжому вигляді, і для консервування. Тому що багато саме тих сливок, які я вирощував, буває, що з них дуже виходять смачні консервовані томати, але в свіжому вигляді вони поступаються смаковими якостями. А є дуже смачні сливки, які також можна їсти саме свіжими. А перевага сливок, наприклад, над більшістю бікбів чи крупними томатами, те, що вони краще лежать, більш лежкі. В тому році я вирощував гібрид Адель, спробував сливки, але мені він не дуже сподобався, я вирішив відмовитись. В чому його були хороші сторони, скажімо так. Тобто сливки були дуже, дуже урожайні. Реально, просто дивишся на кущ гібриду Адель і поряд там де Барао, ну, незрівнянно більше плодів. У них були коротші міжвузля. Тобто, якщо Дебарао вимахувала величезна рослина, на ній менше урожаю, на неї треба було використовувати більше робочого розчину, щоб її обробити, більше пасинкувати, то Адель були, ну, досить привабливі. Але от по смаковим якостям вони мені сподобалися менше. Вони такі нейтральні, більш, тобто мені хотілося, хочеться все ж таки знайти собі, вибрати такі більш смачні сливки. У цьому році я буду пробувати такі гібриди. Перший – це томат Колібрі еф один. Я думаю, що ви багато чули про цю сливку, вона досить популярна в інтернеті. Багато хто її називає навіть такою самою топовою червоною, червоноплідною сливкою в Україні. Які її характеристики? Тобто плоди невеликі, що буде великою перевагою для консервування. На кісті, на одній китиці приблизно десять плодів. Також їх характеризують як смачні в свіжому вигляді, саме тому їх обрав. Наступний гібрид, який я буду пробувати в цьому році, це томат Айдар еф один. Айдар еф один – це сливка, вони трошки крупніше і з таким носиком на кончику плода. Також от я дивився, що люди їх, ну, деякі люди вважають їх найкращими саме для консервації. Хоча і в свіжому вигляді вони вважаються досить смачні. Також рослина дуже урожайна і стресостійка, що теж велика перевага. Виробник заявляє приблизно сімдесят-сімдесят п'ять днів з моменту висадки розсади до того терміну, коли ми почнемо отримувати урожай. І третій гібрид, який я буду пробувати в цьому році, це гібрид Позано еф один. Це також сливка, але вона відрізняється по формі від попередніх, тим, що вона більш видовжена така, плоди можуть бути до десяти сантиметрів. Також сливка дуже урожайна, і її теж характеризують як таку надзвичайно смачну.
Якщо ви пробували якісь із цих червоних сливок, напишіть в коментарі ваші враження і по смаковим якостям, і по е, саме агротехніці, як вони вам вирощувані. Е, останній гібрид сливки, який я буду пробувати в цьому році, це гібрид Бенігара еф один. Гібрид Бенігара еф один – це жовтоплідна сливка. Так склалось, ну, от мені особисто дуже подобаються жовті сливки по смаку. Я вирощував багато років Деберао помаранчеві, пробував і Деберао жовті, Деберао золоті, але от саме Деберао помаранчеві, помаранчеві мені подобались саме по смаку. Але от переходячи так поступово на гібриді, я все ж таки відзначив, що ну, мені і в, саме і в догляді, і в результаті ну, набагато менше подобаються сорти. Тому я хотів знайти отаку класну помаранчеву сливку. Е, от саме я передивився багато фото, там, відеооглядів Бенігари, ну, врожайність у неї просто шалена. Всі до одного хвалять, що вона неймовірно смачна. Тому буду в цьому році її пробувати. Також е, кажуть, що вона класна для консервації. Е, Буду вдячний вам за коментарі, за лайки. До наступних зустрічей!